З Валентином Леонідовичем я спочатку познайомився на відстані, тому що довелося побувати на засіданнях вченої ради, на якихось таких службових засіданнях, в яких брав участь і Валентин Леонідович, і я. Тут, в Академії післядипломної освіти, я працюю з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, коли була створена кафедра нефрології. Тобто ще тоді це був інститут удосконалення лікарів. А я був радий, коли була створена комісія з питань біоетики, і що мене все-таки включили до складу цієї комісії. І тим паче я був ще більше задоволений тим, що довелося керувати цією комісією, так, Валентинові Леонідовичу. Взагалі ці проблеми біоетики і, відповідно, гуманного, етичного, скажімо так, ставлення медика, лікаря до пацієнта і взагалі так до людей, так, до оцінки життя не тільки як соціального чинника, як соціального, в соціальному вираженні, а навіть в чисто біологічному вираженні. Тобто життя є життя. І його треба оцінювати, так, тому що ти живеш, і насолоджуватися тим життям. Треба, правда, вміти це. Треба це вміти. Тому що зараз світ такий, що люди міняються, так, і, між іншим, це може шкодити і людині як біологічній істоті. Тому що технічний прогрес, прогрес в інформативній, в інформативній сфері настільки швидко, що еволюція біологічна, ми її не відчуваємо. Так? Тобто людина не може пристосуватися до цього всього, що є. І от мене <clears throat> приваблювало це, що ми в такому напрямку думаємо однаково з Валентином Леонідовичем. Він відрізнявся справді глибиною думки, аналітичним підходом до всіх сторін нинішнього життя. І що я повинен сказати, він був скромний і, може, навіть, як на нинішні дні, як на нинішній час, може, навіть занадто скромним, тому що це може заважати людині як соціальному єству.
<clears throat> Завжди ми зустрічалися ми, правда, рідко, тільки на засіданнях комісії з біоетики. При тому я іноді заходив до нього в кабінет, коли ще засідання не починалося, ми обмінювалися думками з приводу подій нинішнього дня, іноді на засіданнях вченої ради медичної академії. І просто я оцінював його як людину морально високого, може я вульгарно висловлюся, високого гатунку, так, людину, яка в житті була абсолютно в згоді своїми науковими досягненнями і своїми переконаннями внутрішніми. Тобто він як філософ, він дотримувався своїх правил, так, і в житті щоденному, в житті буденному. Тобто не було тут межі, не було різниці між службою як філософа, як завідувача кафедри філософії і е, люди, і, і як людиною, яка е, спілкується щоденно із співробітниками, з людьми і так далі. Це була цілісна натура. Дякую.